Навіть якщо синоптики не віщують дощу, варто знайти собі парасольку. Особливо, якщо це парасолька строката, парасолька велика чи парасолька різнобарвна. Можна називати її як завгодно, а можна просто говорити MACROLEPIOTA PROCERA. Не лише українська назва цієї істоти нагадує про дощозахисний гаджет. І в англійській, і в італійській мові є подібні відсилки. В Італії молоді гриби, які ще не розкрили свою шапинку, кличуть мацца ді тамбуро, тобто барабанними паличками, адже вони їх нагадують, особливо якщо ви давно хочете потрапити до рок-гурту або просто маєте нездорову фіксацію на барабанних паличках і бачите їх повсюдно. Парасолька різнобарвна трапляється в регіонах із помірним кліматом по всьому світу. Гриб можна зустріти в лісах, парках і садах, край доріг, на галявинах, іноді групами. Він може іноді формувати славнозвісні відьмині кола, які переважно створює не в лісових місцезростаннях, а саме на відкритих галявинах. Ці паранормальні, хоча насправді цілком нормальні утворення, формуються через поступове розростання грибниці від місця проростання спори. Грибниця розширюється на всебіч, а в місцях, де були вичерпані поживні речовини, вона відмирає, тому формується кільце міцелію, яке по периферії формує плодові тіла. То що ж, пропоную знайти цей гриб. Зараз якраз саме той час, коли це можна зробити. За непідтвердженими даними, гриби-зонтики ховаються від нас просто тут. Поглянемо, що тут є узагалі. Та це ж два плодових тіла, які нам абсолютно цікаві. Ми бачимо, що плодове тіло надзвичайно дозріле, тому ми візьмемо лише шапинку. Ніжку залишимо усередині, вона дерев'яниста і цікава тільки бобрам. До речі, саме оцю штукенцію, якщо ви плануєте заручини, можна використати як перстень для цієї справи. Як новий для науки вид, цей гриб був описаний італійським натуралістом Джованні Антоніо Скополі у 1772 році. Він відніс його до роду печериця та назвав Агарікус процерус. До складу окремого роду MACROLEPIOTA гриб віднесли лише в 1948 році. Діаметр шапинки може сягати значень 30-40 см, але відомі екземпляри з капелюхом 50 см у діаметрі. Ніжка у плодового тіла порівняно тонка і дуже волокниста, тому вважається неїстівною. Шапинка згори інкрустована лускатими виростами, що спричинило у низці регіонів Європи появу рептилієвих назв цього гриба – зміїний капелюх чи зміїна губка. У молодих плодових тіл шапинка покрита спеціальним покривалом. Коли вона розростається, то ця захисна структура руйнується, лишаючи по собі слід – кільце на ніжці.
У цього виду воно вільно рухається угору, вниз і цілком придатно для спонтанних заручин під час полювання на гриби чи мікологічних досліджень. Парасолька строката – це популярний у кулінарії гриб, одна шапинка якого може забезпечити вечерею людину. Однак, збираючи його, варто бути обережним, щоб не натрапити на небезпечного колегу Хлорофілум молібдітес, спори та пластинки якого мають зеленкуватий відтінок. Значну подібність до парасольки строкатої має і хлорофілум ракодес, який з одного боку вживають у їжу, а з іншого боку для нього відомі токсини, що можуть викликати розлади травлення, особливо при недостатній кулінарній обробці чи індивідуальній чутливості. М'якоть цього гриба червоніє на зрізі. Лепіота коричнево-червонувата, лепіота брунео-інкарната – вид із значно меншими плодовими тілами, шапинка в нього до 6 см, але це смертельно отруйний гриб через наявність альфа-аманітину. Цей гриб відомий летальними випадками в Іспанії, Ірані та Тунісі. Традиційно парасольку пасирують на вершковому маслі. У Центральній та Східній Європі найчастіше смажать у різноманітних клярах. У Словаччині відомі традиційні рецепти фарширування шапинок свинячим фаршем та часником. У Італії та Австрії фарширують яловичиною молоді шапинки, так наче це якісь перчинки. Ну що ж, тепер настав час приготувати цей гриб. Можливо, навіть і ось цей. Отже, перше, що ми робимо, то це миємо шапинки. За бажанням також видаляємо рептилійну інкрустацію на них. Якщо шапинка плодового тіла стара, то її можна відбити молотком злегка. Я ж обмежусь просто масажем. Далі я роблю найпростіший кляр. Вбиваю два яйця і збиваю їх виделкою. Щоб усе це добро хрустіло, я влаштую ще грибу ванну із манної крупи. А далі проста класика. Гриб солимо, перчимо, занурюємо спочатку в яйце, а потім присипаємо все це манкою. Після цього шапинка готова до відправлення на розігріту пательню. Тримаємо її з обох боків до появи золотистої або, хто любить, темно-золотистої скоринки. Що ж, скуштуємо парасольку. Пахне якоюсь відбивною. Я не дуже люблю такі страви, але цей запах кляру, він насправді досить таки потужний і розігріває апетит. Поглянемо, що це взагалі на смак. Тут є текстура, яка, напевно, схожа або ж на текстуру м'яса, або ж на текстуру певних видів яєшень. Насправді, це дуже смачно, я не знаю. Це справді дуже смачний для мене гриб. Отака от парасолька. А от поблизу цього відео ви зможете знайти отакий от знак, знак Полекса, і натиснути його. Ви можете написати компліментарний коментар, у якому можете вказати, чи бачили коли-небудь парасольку, а якщо бачили, то, можливо, ви її ще й куштували. Якщо куштували, напишіть, який рецепт використали. Також пам'ятайте, що необхідно підтримати Збройні Сили України. Одне з покликань є в описі до цього відео. Там же ви можете знайти різні способи Якими можна підтримати наш канал. Ну і пам'ятайте, зустрінемось ми уже невдовзі.